Як зайдемо в нову квартиру?
А, так у нас буде вечірка.
Звісно, будемо, мам.
У Хмельницькому стартував показ вітчизняної кінострічки «Як там Катя?». З перших кадрів тизера важко зрозуміти, із яким викликом постане головна героїня Анна, якій 36 років, і вона залишилась одна із суцільною несправедливістю.
Вона хоче добитися справедливості, вона хоче, щоб дівчину посадили у тюрму, але вона стикається із корупцією у судовій сфері, вона стикається із корупцією у політичній сфері. Окремо вона також бореться за життя своєї доньки, і вона стикається із проблемами і в медичній сфері. Тобто це такий фільм протистояння.
Головну роль у кінострічці зіграла Анастасія Карпенко. Каже, що під час зйомок вона цілком увійшла в емоційний стан своєї Анни.
Мені хотілося показати, що насправді життя наше – це є найцінніше, життя наших близьких є найцінніше, що систему створюємо ми. І, в принципі, ті проблеми в Україні, які були актуальні колись, вони продовжують бути актуальними, і все в наших силах.
Кошти на зйомки фільму команда отримала з державного фінансування, а саме за підтримки Держагентства з питань кіно. Фінансово вони допомагали до початку повномасштабного вторгнення. Отриманими коштами покрито всі етапи виробництва кінострічки.
Це виключно на підготовку проекту, на знімальний період і на період постпродакшену, коли фільм проходить монтаж, кольорокорекція, пишеться звук. Ми отримали від держави 11,5 мільйонів. Фільм коштував трошки більше, тому що були ще приватні кошти моєї компанії, яка їх вклала. Фільм загалом десь 11,7 мільйонів гривень коштував.
Презентація кінострічки відбулась у залах кінотеатру «Вудмол». З 25 січня будь-хто бажаючий може поринути у складну, але життєву історію. Творці фільму запевняють, що глядач, дивлячись на Анну, точно не залишиться осторонь. Яна Кузьмінська, Дмитро Мільєнко, телеканал «Перший Подільський».